На вгороді калинонька, на
Обніжку бузина, чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема.
чоловіка виглядаю,
Та й не знаю, звідки я, а я піду пошукаю свого кума Василя. А я піду пошукаю свого кума Василя.
бо розинкою йшла,
Заросилася я із кумом Василем та й зустрілася. Я із кумом Василем та й зустрілася.
що на кумі чобітки.
Із мережечкою кум пішов бережком, кума стежечкою, кум пішов бережком, кума стежечкою.
Ой, кумицю моя,
Горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині.
на обніжку в бузині
Сидять кумі вдвоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, веселі обоє.
напилися горілочки,
Стали щебетати, кума кума обнімає, давай цілувати, кума кума обнімає, давай цілувати.
як приїхав чоловік,
До своєї хати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати, десь ця жінка, що нема, та й пішов шукати.
ой, пішов він луком,
Поті переломом, ой, що за біда, колишиться бузина, ой, що за біда, колишиться бузина.
підходить тихенько,
Підходить близенько, як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину, кум цілує куму.
як загляне в бузину,
Затріщало віття, витіг кума за рукав, жінку за плахіття, витіг кума за рукав, жінку за плахіття.